Посольство Сполучених Штатів Америки звернулося до своїх громадян із закликом якнайшвидше покинути Росію. Відповідну заяву було опубліковано на офіційному сайті Посольства США в Москві. Зазначається, що громадянам Сполучених Штатів Америки не слід здійснювати поїздки в Росію, а тим, хто там проживає або подорожує, слід негайно покинути Росію, поки зберігаються обмежені можливості комерційних поїздок, оскільки наразі є ще способи виїхати з території держави-агресора. Сухопутні маршрути для виїзду з РФ поки що відкриті. Втім, комерційні авіарейси досить обмежені, потрапити на них практично неможливо. Також громадян США закликали уникати будь-яких політичних або соціальних протестів і не фотографувати співробітників служб безпеки на цих заходах. Причиною такого заклику стала тимчасова мобілізація. У Сполучених Штатах Америки вважають, що чоловіків, які володіють громадянством Штатів і Росії, можуть призвати в армію.